Куди дівається радість від життя? Також одна з найпопулярніших тем, бо зараз дуже часто в запиті чую: в мене все добре, все ок, все є, але радості немає. Я не відчуваю того піднесення. Давайте розбиратись. Коли психіка дуже довгий час знаходиться в режимі виживання, в режимі, що потрібно бути сильною, потрібно все контролювати, потрібно от бути на увазі постійно, да, то вимикається, відключаються емоції і відключаються радості. Тобто, чому? Тому щоб не боліло. Емоції відключаються, щоб не боліло. Але разом із цими емоціями блокується і радість. І змінити це можна через безпеку і роботу з психологом. Приходьте.